Досить мені вже цієї України, таке враження, що вони нас оце всі хочуть завалити своїми новинами. Страшно не люблю цей термін, але світ е, втомився від України. У мене є випадок, коли е, я працюю в комунікаціях, і однією з моїх обов'язків, одним з моїх обов'язків є те, що спілкуюся з журналістами і намагаюся донести до них якусь історію, яку б вони мали висвітлити в своїх медіа. І одного разу на конференції в Естонії познайомилася з дуже потужними журналістами, е, це переважно європейські були, і фінляндське телебачення, це типу наш один плюс один, і британські технологічні журнали. І ми стояли в колі за столиком коктейльним, і якраз приходить ця журналістка з Британії, з іншими журналістами ми вже знайомі, і вона підходить, і мене представляють: привіт, це Катя, ти ж її не знаєш, от вона зараз з України. І ця журналістка з Британії, вона впала в істерику, така: все, досить мені вже цієї України, таке враження, що вони нас оце всі хочуть завалити своїми новинами, я вже втомилася, будь ласка, тільки мені не пічуть історії, не розказуйте мені про Україну, бо в мене ані редактор не візьме це зараз нікуди, і ані я вже втомилася про це писати, будь ласка, відстаньте. Я зрозуміла це, ну це вже був кінець вечора, і це коктейльна вечірка, де люди все одно вживали алкоголь, і я це списала на те, що людина може трішки більше випила і розслабилася, і хотіла все ж таки поділитися своїми болями, але для мене це стало переломною точкою того, що ми відмовилися назавжди, особисто я відмовилася назавжди від ілюзії, що, по-перше, іноземці про нас щось знають, ми всі відомі і всі тільки думають і говорять про нас, а по-друге, що вони завжди готові прийти на допомогу, вони далі продовжують нам допомагати, і ми завжди в адженді номер один у всіх їхніх новинах і в повістці дня.